Добрий вечір, друзі. Хто до нас от доєднується лише на цей поє посипатися, щоб вже там перші дві-три хвилини, а вони вже програють. Це десь основна така місія. Шокарів в атаці зараз G T L пробиває Шокарів. Пресинг. Лаврін. Равлик пробиває який. Довган. Довган через край. Романишин пробиває не влучно. Романишина. Каспришин. Лаврін. Удар! Виступає за команду С В. То оце все, звичайно ж, впливає. Це одне і ще важливо, що десь мотивувати дуже важко. До речі, зверну увагу, я якраз стараюся дивитися на ваші коментарі і пишете про те, що максимально важливо. І от сьогодні удар по воротах. Романишин поруч, Варениця повертає на Варика. Варик. Стріляє Варик від Колодрубського. Навіть так назву. Організованість, просто б'ються хлопці на життя, на смерть. Кажуть. Варениця, Токарєв. Лаврін пробиває, Колодрубський добиває. Не витримали. В першому таймі, бачимо, добиває зараз Каспришин і один нуль. Ну так, добиває. Скиба шостий, Віталій Кравець шістнадцятий, Богдан Іванець, представник команди Тузяки. Ярослав Сторожук, головний арбітр, Назар Войтик, Ігор Якимишин і Володимир Болізюк. Це бригада арбітрів. два нуль. два нуль у нашому поєдинку. І це дубль від Каспришина. Знову розіграш. І знову ось вони. Є, є трошки змін. Просто зупиняє зараз м'яча у нас Скиба, але відпускає одразу ж. Шеремета в обіграш. Шеремета сам.
Передача, втрата, втрата зараз небезпечна і, е, в принципі, десь він цим спантеличив. Це таке, ті такі проблиски, які є у е, команди Тузяки, вони справді є. Вони справді, справді є. Ще один м'яч, помилка і Равлик забиває. Помилка знову Тузяків. Ну, це вже розуміння. Так навіть сказав. Шеремета. Кравець поруч. Пробиває Скиба. У нас воротар команди G T L. Безумовно, G T L їм нікуди поспішати. Вони практично. Колодрубський саме пішов туди в атаку. Також цікаве рішення Шеремета на Колодрубського. В дотик, Кравець! Шокарєв, помилка, Дидик, ворота порожні! Гол! Дидик забиває гол. Володя Дидик забиває. І це прекрасний, насправді, десь емоційний такий момент зараз для... Що тут? Шеремета. Поруч зараз. Шеремета пробиває гол! двадцять дві секунди є. Тузяки. три два. Ну от так. Тузяки просто розігралися зараз. Удар по воротах. Галицька здоба Подорожник. Дуже цікава зустріч.